В ефірі випуск новин на ДніпроTV. Я Анастасія Васько. Вітаю. Цей тиждень позначився подіями, які можуть визначити подальший хід війни не лише на полі бою, а й на міжнародній арені. Окупанти продовжують тиснути, точаться важкі бої поблизу кордонів Дніпропетровщини. Деякі населені пункти вже під контролем ворога, який штурмами та постійними обстрілами намагається просунутись глибше в область. Водночас світові лідери висловлюють підтримку Україні і оголошують про нові санкції і пакети допомоги. Тож у цьому випуску розповімо про ті події, які можуть змінити геополітичну картину. На початку тижня на фронті в районі Новопавлівки ситуація різко загострилась. Воїн із позивним «Мучной» пише, що ворог поступово брав під контроль заїзди та дороги, які ведуть у населений пункт. За його даними, росіяни виставляли дрони-приманки, залишали їх на землі, щоб уразити транспорт Сил оборони України і вирахувати позиції.
Побратими, наполегливо раджу посилити пильність, рухатися короткими перебіжками, не стояти довго на відкритих ділянках і не залишати майно посеред відкритого неба. Будь-яке зволікання може коштувати дорого. Ворог же активно пристрілюється по маршрутах і намагається вгадати логістику наших підрозділів. Ситуація дає зрозуміти, що росіяни готують ґрунт для подальших дій, або розвідку боєм, або спробу вклинення.
Водночас президент України під час зустрічі з журналістами заявив про відбиття українськими силами оборони чотирьох сіл на Новопавлівському напрямку, а саме на адмінмежі з Дніпропетровщиною. У свою чергу воєнкор Богдан Пападін у коментарі нашому телеканалу припустив, що один із населених пунктів, про які йдеться, це, зокрема, Філія. Напередодні ресурс Deep State повідомляв, що ворог біля цього села зайняв територію оздоровчого табору.
За моєю інформацією, філія, філії було здійснена наша контратака. Ось, і поки що про успіх її не повідомляється. Звичайно, те, що демонструє карта Deep State, воно з запізненням відбувається, з люфтом деяким, тому ці висновки, вони зараз попередні. От, тому важкі бої продовжуються.
Вівторок позначився низкою значних подій міжнародного масштабу. Італія офіційно заявила про готовність долучитися до фінансування закупівлі американської зброї для України в межах ініціативи «Пьорл». За інформацією видання Bloomberg, міністр оборони Італії Гвідо Крозетто виступив з ініціативою щодо участі у програмі під час зустрічі міністрів оборони країн НАТО минулого тижня.
Нагадаємо, ПьорЛ – це спільна ініціатива США і НАТО, спрямована на постачання озброєння Україні. У рамках програми формується перелік пріоритетних потреб української армії. А після затвердження списку партнери виділяють кошти на закупівлю американської зброї відповідно до запитів Києва. Тим часом Україна офіційно розпочала процес закупівлі американських ударних та транспортних гелікоптерів виробництва компанії «Bell Textron». Відповідний меморандум про наміри підписали уряд України та виробник. Сам процес відбуватиметься через програму Foreign Military Sales США. Угода передбачає також можливу кооперацію зі створення виробничо-технічної бази в Україні. Ці вертольоти мають замінити застарілі моделі Мі двадцять чотири та Мі вісім у складі Зе Ес У.
Ми з гордістю оголошуємо про цю угоду та можливість надати ці гелікоптери Україні. Ця ініціатива розробляється вже деякий час, і ми з нетерпінням чекаємо на її реалізацію. Ми вважаємо, що гелікоптери Ен один можуть відіграти вирішальну роль у зміцненні обороноздатності України, забезпечуючи вкрай необхідну модернізацію та одночасно посилюючи її існуючу повітряну підтримку.
Бойові дії треба припиняти на поточній лінії фронту. Того ж дня Україна і лідери Європи опублікували спільну заяву про мир. Лідери країн так званої коаліції охочих підтримали позицію президента Сполучених Штатів, що бої мають припинитися негайно на поточних лініях фронту, аби розпочати переговорний процес. Але про зміну кордонів йтися не може, зазначено у заяві.
Ми залишаємося відданими принципу, що міжнародні кордони не повинні змінюватися силою. Ми всі бачимо, що Путін продовжує обирати насильство та руйнування. Тому ми чітко розуміємо, що Україна повинна бути в найсильнішій можливій позиції до, під час і після будь-якого припинення вогню. Ми всі повинні посилювати тиск на економіку Росії та її оборонну промисловість, доки Путін не буде готовий укласти мир. Ми розробляємо заходи для використання повної вартості і мобілізованих суверенних активів Росії, щоб Україна мала необхідні ресурси.
В середу стало відомо, що окупанти захопили ще один населений пункт на адмінмежі Дніпропетровщини – Молодецьке, повідомив військовий із позивним «Мучной». Воїн додав, що таким чином у росіян з'явився плацдарм для локальних виходів у бік сусідніх населених пунктів, а це, в свою чергу, створює загрозу розгортання подальших штурмових дій. Мучной припустив, що далі ворог спробує просунутись у бік Новопідгородного. Це село вже на території Дніпропетровської області. Саме в тому напрямку помітний тиск і концентрація вогню.
Раніше я вже фіксував удари кабів та фабів по цьому населеному пункту. Це свідчить про підготовку до просування або придушення оборони. Важливим пріоритетом для ворога є вийти в район Межової і закріпитися там, отримавши ще один серйозний плацдарм у Дніпропетровській області. Слід вжити зараз всі відповідні заходи, не чекати, а взяти і системно підготуватися до оборони.
Тим часом Україна завдала удару ракетами британського виробництва «Шторм Шейдоу» по російському хімічному заводу у Брянську. Про це повідомив у Генеральному штабі Збройних сил України. Удар називають успішним. Ракети подолали російську систему протиповітряної оборони.
Масований комбінований ракетно-авіаційний удар було здійснено в тому числі ракетами повітряного базування «Шторм Шедоу», які подолали російську систему протиповітряної оборони. Результати ураження уточнюються. Брянський хімічний завод є важливою складовою В П К країни-агресора. На цьому підприємстві виробляються порох, вибухові речовини та компоненти для ракетного пального, зокрема для боєприпасів і ракет, які ворог застосовує для обстрілів території України.
А Служба безпеки України представила нове покоління морських дронів «Сі Бейбі» – унікальних безекіпажних платформ, які вже довели свою ефективність у Чорному морі. Дрони створені за кошти, зібрані українцями через платформу Юнайтед двадцять чотири і здатні долати понад півтори тисячі кілометрів, нести до двох тонн вантажу та мають сучасні навігаційні системи. Один із дронів оснащено кулеметною установкою з автозахопленням цілей, інший – системою залпового вогню «Град». Як зазначили в Ес Бе У, Сі Бейбі змінили розклад сил у Чорному морі та стали символом технологічної переваги України.
Даний ракетний дрон був побудований з метою перевірити можливість перенесення важкого ракетного озброєння на базі морських безекіпажних платформ Сі Бебі. Це дрони, які вже були випробувані і застосовані у рамках спеціальних військових операцій, які Служба безпеки України активно проводить у Чорному морі. Останнє ураження Кримського мосту відбулося в зовсім незвичний спосіб. Ми його уразили знизу, з води. І саме перенесенням спеціальних сил і засобів для того, для новітньої такої підводної війни займалися якраз морські малюки і ці платформи, які ви бачите.
Наприкінці тижня ускладнилась ситуація на Новопавлівському напрямку, повідомив воїн на псевдо Мучной. Ворог увірвався до Іванівки, що на Дніпропетровщині, форсувавши річку Вовча. За словами військового, противник розвиває рухи і, схоже, готується просуватися далі вглиб нашої оборони. Росіяни працюють одразу в кількох напрямках, шукаючи слабке місце для прориву.
Після виходу до Іванівки росіяни отримали можливість маневру. Тепер можуть рухатися як у напрямку Новопавлівки, так і в бік Гаврилівки. Обидва варіанти створюють загрозу для подальшої оборони рубежу. Ситуація поки контролюється, але стає напружена. Противник зараз активний і має намір розвивати наступ.
Тим часом Запорізьку АЕС вивели з найдовшого блекауту, який тривав місяць. Станцію знову під'єднали до української енергосистеми, повідомила міністерка енергетики Світлана Гринчук. За її словами, робота найбільшої в Європі атомної станції впродовж часу підтримувалася виключно за рахунок аварійних дизель-генераторів, що створювало безпрецедентну загрозу ядерній та радіаційній безпеці не лише України, а й усього європейського континенту.
Енергетики відновили живлення тимчасово окупованої Запорізької атомної електростанції. Це дозволило вивести станцію з режиму повного десятого за ліком блекауту. Причиною місячного знеструмлення стали дії російських окупаційних військ, які систематично обстрілюють та пошкоджують лінії електропередач, що з'єднують ЗАЕС з об'єднаною енергосистемою України.
Того ж дня в Україну повернули тисяча тіл, які за твердженням Р Ф належать українським військовослужбовцям. Найближчим часом проведуть всі необхідні експертизи та ідентифікацію репатрійованих тіл. Українські морпіхи опублікували відео з мікрорайону Острів у Херсоні. Цим самим воїни спростували фейк російської пропаганди про нібито захоплення міста. тридцять четверта бригада берегової оборони повідомила, що утримує свої позиції та контролює берегову лінію Дніпра. Антонівка, Садовий і Херсон перебувають під наглядом українських сил, а всі спроби ворога наблизитися до річки негайно зупиняються. Переправитися чи закріпитися на правому березі Херсона окупанти не мають жодного шансу.
Це місто Херсон, мікрорайон Корабел, острів. А ми тридцять четверта бригада берегової оборони морської піхоти тридцятого корпусу. Офіційно заявляємо, що в місті Херсон жодного окупанта немає. Ми тримаємо оборону до останнього. Слава Україні, слава українській нації! Героям слава!
А російські ЗМІ повідомили про атаку дронів на нафтопереробний завод у Рязані. Близько трьох ночі пролунали перші вибухи. Їх було з десяток. Ймовірно, працювала П П О. Через падіння уламків на одному з підприємств виникли загоряння. Непереливки паливно-енергетичній системі Р Ф стає і завдяки міжнародному тиску. Потоки російської нафти в Індію незабаром скоротяться майже до нуля після введення С Ш А санкцій проти компаній «Роснефть» і «Лукойл». Керівники індійських переробних компаній вважають, що нові обмеження, оголошені Вашингтоном, фактично унеможливлюють подальші поставки. Мінфін С Ш А дав час до двадцять першого листопада, щоб усі згорнули співпрацю з підсанкційними компаніями.
Кінець тижня відзначився і тим, що Європейський Союз остаточно затвердив дев'ятнадцятий пакет економічних та індивідуальних санкцій проти Росії. Нові комплексні заходи стосуватимуться нафтогазового і фінансового секторів країни-агресорки, а також її тіньового флоту. Йдеться, зокрема, і про заборону на імпорт російського скрапленого природного газу, що є важливим кроком на шляху до повної відмови Є С від енергоносіїв Р Ф. Ми щойно ухвалили наш дев'ятнадцятий пакет санкцій. Він націлений на російські банки, криптобіржі, а також суб'єктів в Індії та Китаї, серед інших. Є С обмежує пересування російських дипломатів, щоб протидіяти спробам дестабілізації. Для Путіна стає все складніше фінансувати цю війну. Ми говорили про хроніку наступу та події міжнародної арени впродовж цього тижня. А на сьогодні у мене все. Для вас працювала Анастасія Васько та уся команда ДніпроTV. Тримаємося разом, бо наша сила у єдності, а мета – перемога. До зустрічі!